Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні хочу з вами поговорити про тему, яка стосується втрати зуба. На сьогодні це не є великою проблемою, але є великою проблемою потім його здобути. Існує такий метод лікування беззубих щелеп, який називається імплантація. При втраті одного зуба ви можете використати таку методику титанових імплантів, які вживляються вам у щелепу. Ви не будете використовувати два сусідніх зуба, ви їх збережете у цілості, і ви не будете мати мостоподібного протезу, який буде вам, попросту кажучи, заважати в роті. Ви відтворите природній ефект вашого власного зубчика, який потім з допомогою металокерамічної або безметалевої конструкції ви зможете абсолютно адекватно привести у відповідність до ваших зубів, кольору, розміру, форми. Чим небезпечна імплантація, ви запитаєте, тому що багато мене запитують саме про це. Єдиним абсолютним протипоказом це є цукровий діабет важкої стадії. На сьогодні ми можемо проводити імплантацію як частини відсутньої зубної щелепи, так і абсолютно беззубих щелеп. Чого ми хочемо досягнути? Ми хочемо досягнути нормальної стабілізації зубного протезу. Це того ефекту, коли ви будете жувати і відчувати, що ви жуєте, а не тримаєте протез язиком та губами в ротовій порожнині. Слідуюче, що може запропонувати вам лікар-імплантолог, це запропонувати повністю беззубу щелепу на імплантах. Що для цього потрібно? Для цього потрібно лише здати аналізи, пройти обстеження або комп'ютерну томографію, або ортопантомографію, відповідно з цими дослідженнями запропонувати лікарю-стоматологу себе у якості пацієнта. Ви побачите, що це є один з найсучасніших методів, який абсолютно апробований у всьому світі, який абсолютно апробований в Україні. Він є досконалим, він є дослідженим, він є надійним. Ви маєте можливість вибору між традиційними методами лікування і більш сучасними методами лікування. Дякую, до побачення.